Останнім часом, коли я почав заходити в соціальні мережі, я почав відчувати деяку фрустрацію подекуди, читаючи пости людей щодо Трампа, НАТО, Європейського Союзу та їхньої допомоги нам у боротьбі з Росією. Основний меседж цих людей, які виносять в соцмережі свої переживання з приводу нинішньої ситуації, він зводиться до того, що США, НАТО, європейські країни повинні нас захищати і повинні нам допомагати. Підвалини в цих заяв дуже різні. Хтось згадує про Будапештський меморандум, хтось згадує, точніше, наголошує на тому, що от якщо не допоможете нам, мовляв, ваньки прийдуть до вас, мовляв, що є ООН, є інші міжнародні організації. Але от я довго не міг зрозуміти, чому саме ці заяви викликають в мене фрустрацію. От е, щось було не так, і я не міг пояснити, чому це не так. Е, лише сьогодні в розмові з одним е, моїм другом е, мені вдалося зрозуміти, сформулювати для нього чітко, що ж не так. Справа в тому, що оці люди, які закликають, там, що всі нам винні, всі повинні допомагати і так далі, вони живуть десь у світі ще середини дев'яностих років. Дійсно, в світі у двадцятому столітті різне бувало, по-різному перекраювався і сам світ, і карта Європи. І от десь після розвалу Совка склався такий порядок світовий, що Сполучені Штати Америки в ньому виступали таким ніби світовим жандармом, який сував свій ніс у кожен конфлікт і намагався там або його врегулювати, або десь вигоду собі вибороти. Згадайте анекдоти про нафту і те, що там, де нафта, там і демократія. Але, програвши всі свої війни після Другої світової, одного разу Америка сказала досить, вийшла з Афганістану і перестала бути цим світовим жандармом, залишивши міжнародні організації фактично самі по собі. Але не слід забувати, що в плані типу правовому, в плані міжнародного права, ми все ще живемо за системою, побудованою там в сорокових, шістдесятих годах. Це система, її дехто називає Ялтинсько-Потсдамська, дехто Віденська. Це те, що прийшло на зміну Версальсько-Вашингтонській системі міжнародних відносин після закінчення Другої світової війни. В чому, власне, прикол? Після Другої світової всім стало зрозуміло, що попередній концепт – це Ліги націй, Антанти, якийсь такий псевдоблоковий двіж в Європі, він не працює. Так намагалися запобігти війні, що нову війну ще страшніше розв'язали. Стало зрозуміло, що треба якось домовитися для того, щоб а. війни більше не було, запобігти взагалі агресії, і б. зробити так, щоб якщо війна все ж таки відбувалася, вона відбувалася більш-менш гуманно, тобто за якимись правилами, звичаями там, чи щось подібне.
Зібравши в сорок п'ятому році Організацію Об'єднаних Націй, її члени, в принципі, змоделювали її статут і взагалі принципи діяльності так, щоб, типу, зібрати в одному місці от всі народи і якось регулювати між ними спори та, можливі там якісь історичні моменти, можна сказати, які є в будь-якій країні між будь-якими там сусідніми країнами. Щоб це врегульовувалося на основі такого полілогу, там, обговорення в е, окремому середовищі з усіма. Відповідно, і положення були в статуті ООН, і вони є до цих пір такі, що агресивна війна, агресивні збройні конфлікти забороняються, в тому числі і загарбницькою метою. Поряд з тим було закладено такий бекдорчик, яким скористалася Росія у двадцять другому році. Цей бекдор називається п'ятдесят перша стаття статуту ООН. Вона каже про те, що нападати можна, коли ти сам зазнав збройної агресії. Дуже дивним, до речі, мені видалося посилання Путіна на цю статтю. Мені здається, що він мав сфабрикувати якийсь казус беллі, тобто привід для війни, там напад страшних українських націоналістів на мирну, там, не знаю, російську прикордонну заставу, в ході якої загинуло б декілька мальчиків в трусиках, і це би трактували як напад на Росію. І тоді там ця п'ятдесят перша стаття ще має якусь логіку застосування з його боку. В нинішній же ситуації, коли він тупо вероломно без оголошення війни напав в п'ятій ранку, ну, вибачте, не знаю, хто йому повірить. Ну, власне кажучи, ніхто і не повірив, окрім Білорусі. Але менше з тим, ООН була б поганою організацією, якби в неї не було якогось силового методу впливу на цю ситуацію. От взагалі, ви знаєте, якщо так е, згадати загальні принципи права, будь-яка стаття, яка встановлює право поведінки чи заборону там певної поведінки, вона цінна лише тією мірою, якою може гарантуватися її виконання. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо про якусь статтю Кримінального кодексу, ми розуміємо, що за нею передбачено державою певне покарання і передбачена певна організація, та навіть декілька організацій, де бойзи вийдуть і там, в тому числі з вогнепальною зброєю, там з кийками, якимись силовими методами змусять вас підкоритися і це покарання понести. У ООН була така Рада безпеки, яка могла видати мандат на миротворців. Що таке мандат на миротворців, ми всі можемо подивитися на прикладі Югославії. Це, так би мовити, відомі блакитні каски. Це чуваки, які заїжджали ніби як на розведення між воюючими сторонами. От згадаємо Косово, між косоварами та сербами ставали війська миротворців, оцих голубих касок. І таким чином вважалося, що своєю присутністю, що, мовляв, ніхто не відважиться відкривати по них вогонь, вважалося, що вони таким чином припинять конфлікт.
Щодо ефективності оцих голубих касок є взагалі теж дуже багато питань. Я читав спогади одного командира українського, який служив в миротворчому контингенті ООН в Косово разом з нашими миротворчими силами. І він казав, що толку ні від кого не було, окрім нас і, здається, ірландців. Тільки ми і вони якось втручалися там в конфлікти, намагалися розводити, там ганяли якихось бандюків, які приїздили там розкулачувати певні косоварські поселення. Представники всіх інших країн морозилися дуже від виконання цього такого інтернаціонального долгу свого під гаслом «як би чого не вийшло». Але менше з тим, от уявляємо собі ситуацію. чотирнадцятий рік, да, в нас іде певні пертурбації владні. Росія захоплює Крим за допомогою зелених чоловічків. Ну, зрозуміло, що це десантні підрозділи, перекинуті на швидкоруч з південної частини Росії. Всім нафіг очевидно, що це анексія Росії. Ми збираємо Раду безпеки ООН, а Рада безпеки ООН, нагадаю, може видати мандат на застосування оцих миротворчих сил. Тобто вони мають дати команду, щоб типи зібралися, вдягли свої каски блакитні і поїхали там стояти між двома воюючими країнами. Але вгадайте, який класний механізм був запроваджений для ведення цього мандату. От спойлер, забігаючи наперед, дуже в багатьох міжнародних організаціях існує саме такий принцип голосування, і він, врешті-решт, хоронить цю всю систему нафіг. Принцип полягав в тому, що будь-який з учасників Ради безпеки ООН міг ветувати виділення цього мандату. Тобто рішення приймалося лише на підставі одностайного голосування, точніше, трошки не так, сторона могла утриматися, тоді вважалося, що вона взагалі не голосує, але всі інші мали проголосувати і ніхто не мав ветувати. Тобто сказати «ні, я проти», от все. Що зробила Росія? Росія просто ветувала введення миротворців в Крим і на Донбас. Власне кажучи, виходить якось, ну, не дуже по-християнськи, якщо чесно. Тоді ж у дві тисячі чотирнадцятому році подібним способом Росія заблокувала і створення спеціального трибуналу щодо розслідування своєї військової агресії в Україні. Справа в тому, що Міжнародний кримінальний суд тоді був трошки інший, ніж він є зараз, з вужчими повноваженнями. Це зараз вони такі класні, видають ордер на арешт Путіна, там і шукають його по всьому світові, серед країн, які підписали Римський статут вже ж. А тоді їх повноваження були набагато вужчими, ніж зараз. І прямо без створення окремого трибуналу розслідувати агресію Росії вони не могли. Цю ношу взяли на себе наші співвітчизники, і коли все закрутилося на міжнародному рівні, ми просто задудонили їм туди тисячі томів із доказами збройної агресії Р Ф і причетності затриманих типу міліціонерів, там, ополченців і інших нібито мешканців Донбасу саме до спецслужб та Збройних сил Російської Федерації. Та сама ситуація сталася фактично і в сумнозвісному О Б С Є.
Є така фігня в міжнародному праві, як Гельсінський заключний акт. Це підписаний в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році документ, відповідно до якого, ну там взагалі є багато положень, але основне є те, що кордони Європи, визначені станом на тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, тобто можна сказати, що з результатами Другої світової війни, мають залишатися непорушними, і військова агресія з метою їх зміни є порушенням міжнародного права. Взагалі О Б С Є, от така організація безпеки і співробітництва в Європі, вона свого часу створювалася як типу гарант того, що все буде спокійно і перед тим, як розпочинати якісь агресивні дії, у всіх буде змога сісти за стол і домовитися. Але знову ж таки, в керівних документах О Б С Є прописано, що вона діє на підставі консенсусу. Тобто всі її члени мають бути згодні на застосування там тих чи інших механізмів впливу на порушника керівних документів О Б С Є. На практиці це означає, що коли зайшла розмова про агресію Росії, а Росія є членом О Б С Є, Росія встала і сказала: я все заперечую, це все херня, їх там нет, вето, на все вето. Тобто, знову ж таки, знову через принцип цієї одностайності було заблоковано будь-які рішучі дії, в тому числі з боку європейського ком'юніті. Власне кажучи, О Б С Є з чотирнадцятого року у нас обмежилося чим? Моніторинговими місіями. Оці білі машинки, які ви могли бачити біля центральних готелів південних і східних міст, в тому числі іноді і в Києві, з надписю О С С І. Вони катали на Донбас і щось там реєстрували. Військові кажуть, що здебільшого ховалися по бліндажах і забороняли нашим стріляти у відповідь, не фіксуючи при цьому обстріли з боку росіян. Як не згадати Будапештський меморандум? А вже ж дуже цікавий документ, коли в дев'яносто четвертому році ми віддали всю свою ядерну зброю і засоби її доставки, до речі, деякі літаки. А натомість нашими гарантами безпеки виступили С Ш А, Велика Британія і, вибачте, Росія, які, відповідно до тексту меморандуму, зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет та існуючі кордони України, а також утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України. Там взагалі багато що цікавого написано в тексті цього меморандуму, зокрема про те, що забороняється чинити економічний тиск на Україну з метою її примушування до вступу чи виходу там з якихось об'єднань, ха-ха-ха. Пригадайте, в минулому відео я казав про газові війни і газову голку, на якій нас тримали росіяни. Ну ось вам, будь ласочка, якщо це не економічний тиск, то я не знаю, що тоді взагалі економічний тиск. Найбільш невеселе для нас було те, що в цьому меморандумі було прописано фактично нічого. Тобто, реально, у випадку порушення там однією зі сторін або іншою країною норм цього договору, нам були обіцяні консультації з безпеки з боку сторін гарантів там, нашої, нашого суверенітету, територіальної цілісності та незалежності. Ну, бачите, власне кажучи, консультації ми то і отримали. Глибоке схвилювання з приводу не зовсім правомірних дій Росії, як шуткували у дві тисячі чотирнадцятому році. Все, що ми отримали, це була політична підтримка, так би мовити, похлопування по плечах. Типу, молодці, давайте боріться, ми з вами. Було ще кілька цікавих міжнародних договорів, на які так само було міжнародною спільнотою та й Росією покладено великий залізобетонний болт. Наприклад, це Женевська конвенція. Ну, не одною Женевською конвенцією ми живі, є ще декілька там протоколів до неї, ще декілька додаткових угод. Разом вони становлять такий цинічний за своєю назвою документ міжнародного права, як Корпус законів та звичаїв війни. Тобто, як я вже казав, після Другої світової людям вважалося, що вести війну треба за якимись правилами, треба договоритися там, принаймні не розстрілювати своїх полонених, там не застосовувати якусь суперстрашну зброю, яка калічить людей і залишає там сліди на тисячі років на місцях її застосування і таке все інше. З-поміж іншого, в Женевській конвенції зазначено, що є поняття комбатант, є поняття цивільний. Тобто комбатант – це солдат армії противника, який зі зброєю в руках веде війну проти тебе. Цивільні – це люди, які зброю в руках не тримають, просто живуть на території, де проходять бойові дії, і Женевська конвенція суворо забороняє до цивільних вживати будь-які заходи примусу, такі як, наприклад, можуть бути вжиті до комбатанта. Наприклад, цивільних не можна брати в полон, цивільних не можна вбивати, розстрілювати їх дома, трощити. Ну, ми зараз, напевно, всі розуміємо, наскільки це все безглуздо. Ну, я маю на увазі з точки зору того, що Рашка все це робить і наче їм за це нічого нема. А що взагалі за це за Женевською конвенцією має бути? Там прописано, що держави-учасниці Женевської конвенції мають поважати і забезпечувати повагу інших держав до норм цієї конвенції. Це ще круче, ніж взаємні консультації з безпеки. Тобто, фактично, це нічого. Поважати і забезпечувати повагу. Що це означає, відомо лише одному Господу Богові. Це точно не означає нашу військову підтримку, це точно не означає агресію. За Женевською конвенцією, до речі, порушення її Росією нам багато в чому допомагає. Наприклад, зараз, коли реформований трошки М К С, Міжнародний кримінальний суд, одні, одним із найбільших пунктів звинувачень і однією з підстав, за якою Путіна оголосили так і міжнародний розшук, це депортація дітей та інші дії щодо цивільного населення, прямо заборонені Женевською конвенцією. Тобто, як юридична підстава для того, щоб Хуйлушу притягнути до відповідальності, вона піде.
Є ще взагалі тупо чарівний документ Конвенція ООН щодо запобігання геноциду сорок восьмого року, прийнята на хвилі, ви самі розумієте, відкриття злочинів Холокосту. Ця конвенція прикольна тим, що її взагалі Рашка проти нас використала у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми намагалися позватися до Міжнародного суду ООН щодо вчинення там геноциду українського народу. Рашка так само сунула ніби зустрічну заяву проти нас. Вони сказали, що заждіть, це українці здійснюють геноцид російськомовного населення на Донбасі. І спір в цьому зав'яз дуже надовго, аж до повномасштабки, коли вже стало очевидно, хто здійснює геноцид, з'явилися кадри з Маріуполя, з інших міст України, де було ясно видно, що по російськомовних, по україномовних, там, по польськомовних, по яких завгодно мовних громадян України стріляє саме Російська Федерація. Міжнародний суд прийняв нашу заяву, видав навіть судовий наказ, яким заборонив Росії стріляти по, по Україні, але ви самі розумієте, оскільки це нічим не підтримано було, Росія цей наказ просто проігнорувала. Саме цікаве, що от в цій конвенції є таке положення, що всі її учасники мають карати її порушників і тим самим запобігати геноциду. Я не знаю, хто там покарав Рашку на сьогоднішній день. Є відомості про деякі там парламентські акти, прийняті здебільшого нашими сусідами, там Польщею і країнами Балтії, які теж розуміють, який гаплик може статися. І на цьому, в принципі, все. Більше ніхто ніяк не карає і не запобігає. Ну, я не знаю, це найбільш яркі такі міжнародні конвенції. Можна ще згадати дуже болючу для деяких моїх побратимів, що мали свого часу відношення до культурних фондів, там історичної спадщини і такого всього іншого, конвенцію про захист культурних цінностей Гаазьку п'ятдесят четвертого року, яка зазначає, що військова агресія не є підставою для того, щоб цупити і вивозити до своєї країни культурні цінності. Як ми бачимо, ха-ха-ха, вже ж, музейні фонди аж бігом в Херсоні, в там, інших великих городах Маріуполі росіянами пакуються та вивозяться до своєї країни. Конвенцію про права дітей давайте теж згадаємо, за якою, до речі, у міжнародний розшук, окрім Пітуна, попала ще Львова-Білова. Це, типу, уповноважений їхньої думи на захист прав дітей. Ця конвенція також, вона разом з Женевською прямо встановлює, що не можна вивозити дітей з території, яку ти захопив, та примусово асимілювати в свою спільноту. Взагалі, поміж нами дівчатами це вважається формою геноциду, тобто знищення національної пам'яті та примусове в даному випадку зросійщення дітей. Але для них є оця окрема конвенція, і саме вона дала поштовх в ем ка есі до розвитку нашої справи і видачу хоча б цих ордерів на арешт, через що Пітун тепер дуже боїться, зове, зове, каже, приїжджайте до Москви, приїжджайте до Москви, бо боїться шаг зробити за межі Росії, щоб його десь не заарештували.
До речі, так борзо він полетів в Америку, бо Америка, як ви пам'ятаєте, можливо, я казав в минулому відосі, вона взагалі ніхрена європейського майже не визнає, жодної конвенції, жодного договору, в них там все своє американське, і так само вона не визнає Римський статут, тобто статус Міжнародного кримінального суду і ордера, видані цим Міжнародним кримінальним судом. Це зроблено здебільшого для того, щоб захистити американських солдат, які от в той період, коли Америка була оцим світовим жандармом, десь в збройних конфліктах по світу брали участь, і, зрозуміло, війна – це справа брудна, вчиняли там всяке. Саме для того, щоб захистити їх від ув'язнення в інших країнах і якоїсь іншої юрисдикції, окрім американської, таке свого часу і було зроблено, що американці не вступають у ці поствоєнні жодні організації, міжнародні договори і конвенції. От давайте ще, до речі, згадаємо таку класну конвенцію ЮНКЛОС. Це конвенція ООН з морського права. Що москалі наробили в Чорному морі, це тільки лінивий не знає. Згадаємо, по-перше, захоплення наших моряків в дві тисячі вісімнадцятому році, якщо пам'ятаєте, коли Порошенко вперше вів військовий стан в Україні. Є в світі існує такий міжнародний арбітраж ЮНКЛОС, це типу морський суд. Ну, не знаю, я собі в інституті уявляв його, знаєте, як збірку піратів з піратів Карибського моря, коли вони там розкривають свій кодекс і починають якісь свої піратські там суди проводити. От приблизно так я собі уявляв морський суд ЮНКЛОС, але тим не менше він існує, це поважний трибунал, і наші туди подали відповідно негайно заявку про засудження дій Росії, зобов'язання їх до вчинення певних дій. Їх суд зобов'язав відпустити моряків, але, до речі, Рашка проігнорувала це рішення і віддала моряків лише на обмін полонених. Що ж сталося в двадцять другому році, ви всі бачите, купа мін в Чорному морі, повна морська блокада Росією, яку довелося пробити лише політичним, дипломатичним шляхом, дозволити вивозити нам зерно з Одеського порту. При цьому Рашка не припиняє лупить по порту по одеському шахедами і ракетами, що, до речі, теж заборонено ЮНКЛОС, це порушення безпеки судноплавства. Ну, як бачите, санкції там які? Санкції там можуть бути лише фінансовими в тому, в тому випадку, якщо Рашка десь визнає і буде дотримуватися норм морського права. А ми, як знаємо, Рашка зараз оперує чисто тіньовим флотом, тобто, як їх взагалі посунули дуже елегантно від морських перевезень, їм не дають жодному кораблю страховки. А без страховки не можна возити грузи. Якщо не можна возити грузи, вас не може зафрахтувати власник цього грузу або рітейлер там, чи експедитор. І таким чином декілька російських судів, та не декілька, а так нормальна їх кількість, стоїть на рейдах десь в портах і не може нікуди поплавати, бо їм не дають страховку. Росія при цьому оперує кораблями тіньового флоту, які ходять під прапорами інших держав, і тому Міжнародний суд ЮНКЛОС формально не може до них докопатися і заборонити їм там судноплавство здійснювати або забрати якісь ліцензії. В чому найбільші вади цього всього? Чому ті всі високі конвенції, інші якісь е, документи, чому це все мертво? По-перше, коли це розроблялося, Це робилося з отою притаманною англосаксонській системі права, презумпцією доброї волі всіх учасників цього договору. Тобто, коли підписували там статут ООН чи якісь ці конвенції, Гельсінський заключний акт і так далі, презюмувалося, що всі його підписанти, всі ці країни будуть діяти добросовісно і не порушувати вимог цього договору, а якщо вони будуть порушувати, то можна буде зібратися і якось їх там колективно осудити всіх. Завжди в подібних домовленостях залишалися інструменти типу позаправового впливу. Це там всякі економічні санкції, всякі ембарго, політичні якісь моменти, типу усунення від прийняття рішень в певних організаціях, що, до речі, сталося з Росією в один момент. Іноді використовуються в цьому плані навіть якісь особисті моменти, важелі впливу. Наприклад, є якийсь царьок, який вимахується і хоче забрати умовну Кракожію у умовного свого сусіда. А йому натякають, що товариш царьок, а твій син вчиться десь в Гарварді, і тому, якщо не хочеш, щоб він вилетів звідти вперед ногами, знову back to your Хіндустан, а будь ласочка, давай ти ще себе веди. І так само, щоб не сталося з банківськими рахунками твоїми і грошима на них на Британських Віргінських островах. Дехто подейкує, що у дві тисячі чотирнадцятому році саме таким чином зупинили Путіна, коли йому тонко натякнули, що його гроші в швейцарських банках можуть зараз піти, так би мовити, в фонд допомозі України, і буде тоді не солодко. А так, сценарій двадцять другого року був цілком ймовірний і тоді. Менше з тим, оця одностайність і, що найголовніше, відсутність чітких санкцій за порушення норм конвенції, вона і породжує безкарність. Це все круто, коли ви презюмуєте добросовісність там сторони при підписанні угоди чи її майбутню добру законослухняну поведінку, але не завжди так буває. От як ми зараз бачимо, варто було лише одному плешивому взяти розбушуватися і підняти свою країну проти всіх, і вже ці механізми, запобіжники, вони не працюють. Треба вигадувати щось нове. Другий фактор, і я вважаю, що це найбільш рішучий в цьому плані, це ядерна зброя, якою володіє Російська Федерація. На жаль, на жаль, жодний зараз з світових лідерів, які очолюють свої держави, теж ядерні, жоден з них не здатний і не готовий протистояти Росії, а загалом вони взагалі хочуть цього конфлікту уникнути. Це подібно до ситуації, коли у вас є О С Б Б, ви наче нормально собі жили, але потім ваш сусід з першого поверху спився нафіг, починає чудить, а коли ви до нього заходите, він дістає пояс шахіда і каже, а я себе зараз нафіг взорву. І ви розумієте, що він нафіг взорве не тільки себе, а і весь ваш дім з усіма квартирами, з усіма вашими домашніми улюбленцями, речами і всім-всім іншим. Хоча не єдиним ядерним шантажем живе Росія в цьому плані. Третій фактор визначальний – це якраз економічний вплив, та сама газова голка, про яку ми казали. Дуже важко Європі відмовитися від російського газу. Це майже неможливо.
Вони десятиліття вгатили на те, щоб побудувати залежність Європи від своєї системи постачання енергоносіїв. І зараз ви самі бачите, як виють на мадярських болотах, коли інший мадяр зі своїми птахами б'є по нафтопроводу, як же вони виють, що це загроза їх національній безпеці, бо вони свого часу не шукали альтернатив, навіть їх не розглядали. Думали, та, ну будемо в Росію купляти, та й будемо купляти. А коли прийшов час давати Росії якусь відповідь, то виходить, що оця газова голка тримає тебе в плотному кільці і не дає нічого зробити. В принципі, можливо, і можна було б надавити на Росію якось через оці там економічні моменти або якісь персональні моменти, там надавити на Путіна. Але оці два інструменти, ядерна дубинка і газова голка, вони зробили Росію фактично недоторканною для цих ось способів вирішення проблеми. Грубо кажучи, що б ви їм не запропонували, чим би ви їм не загрожували, вони скажуть, а ми зараз зробимо так, що вам буде ще гірше. А як ви не погодитеся, ми підемо до товариша Сі, до товариша Моді, будемо торгувати з ними, тобто переорієнтуємо економіку свою тупо на азійські рельси. І відпочивайте там як хочете, ви нам нічого юридично не можете зробити. Ось так і отримуємо ми на виході після неоголошеної війни, фактично о п'ятій ранку оголошеної як Гітлер, отримуємо ми на виході глибоку стурбованість і неабияку зацікавленість долею України, в дужках ні. Що мали б ми отримати? Ну, чесно сказати, за тією системою, яка склалася після Другої світової, ну, дякую, що дали нам хоч те, що є в нас зараз. І я вважаю, що це не здобуток, здобуток не тільки там нашого якогось там участі в цих конвенціях і так далі, це величезний здобуток нашої дипломатії, яка спроміглася цього добитися, незважаючи на оці всі неточності і кволість взагалі міжнародного права. Що варто було б зробити, щоб цьому запобігти з боку міжнародного, міжнародної спільноти, вибачте? Дуже просто. Коли в Росії почалося згортання інститутів демократії, це десь приблизно дві тисячі восьмий рік, десь так. Треба було на це реагувати. І реагувати на це гостро і жорстко. Зараз що ми маємо? Ми маємо божевільного діда-диктатора, який більше років на троні, ніж там левова доля його підлеглих, які воюють на фронті проти нас, якому абсолютно начхати на якісь домовленості, на те, що в світі відбувається, на ті документи, які він сам підписував. Йому, якщо, я думаю, показати відоси двадцятирічної давнини, де він каже, що Україна, ми поважаємо ваші кордони, да, ми, ми вважаємо ваші границі, там оце все таке, коли він розказує, йому показати ці відоси, він скаже, що це монтаж. Ми всі реально в залежності від обізяни, яка в одній руці тримає газову дубіну, а в іншій руці тримає недолугі, геть недолугі прописані керівні документи великих міжнародних організацій, де сказано, що якщо вона проти, то ця організація нічого не вдіє. Принаймні, станом на зараз слід було б переглянути механізм участі держав в, у Раді безпеки ООН щодо санкціонування мандатів чи там чогось іншого, виключивши оце право вето, яке надає фактично права свавілля будь-якій державі. Ну, а якщо повертатися до реалістичного, з світу правового, так би мовити, що нам залишається? Лише гартуватися, збільшувати свою військову міць і тим чи іншим чином доводити росіянам, що вести війну на наших землях для них вкрай невигідно і що вони мають піти. А от як нам цього досягти, якщо ви мене спитаєте, то лише через тимчасове примирення, яке надасть як, як кацапам, так і нам можливість реорганізуватися, реформуватися та рухатися далі в бік якоїсь нашої перемоги. Я всім дякую, хто мене слухав. Цей формат получився трошки більш розговорним, бо мавпа була вимушена заробляти на банан і не мала багато часу на написання сценаріїв. Всім дякую за прослуховування. Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення.